Різдвяний хепіенд під католицьке Різдво справжня драма розігралася за участю собак, які вразили людей своєю відданістю і любов'ю. В соціальних мережах з'явилося відео і коментарі очевидців, як пара собак, ймовірно, збитих потягом, 2 доби провели на залізничних коліях за 2 кілометри від найближчої станції. Найважливіше, щоразу, як наближався наступний потяг, пес влаштовувався біля своєї подруги і мужньо разом з нею переживав черговий стрес. Усі подробиці порятунку відданої пари собак, невідомі деталі з їх життя та різдвяне диво, яке сталося в нашому сюжеті.
Емоційне відео не для слабодухих виклали в соціальні мережі волонтери Ужгородської організації, що опікується безпритульними тваринами. Агресивний пес 2 доби не підпускав людей до своєї подруги, яку, ймовірно, травмував потяг. Усе б нічого, але собака лежала на залізничних коліях, якими щодоби проходить до десятка пасажирських та вантажних потягів.
Ну, это очень эмоционально. Собаки прижали головы, опустили их вниз полностью, и поезд свободно проехал, и, скажем так, меня это очень сильно поразило, воодушевило, и поэтому после этого я взял камеру, и я хотел показать людям, донести то, что собаки – это те животные, которые живут не только инстинктами.
Інформацію про собак на коліях за 2 кілометри від найближчої станції Тиглаш між Ужгородом і Чопом волонтерам повідомив машиніст електровоза, який знайшов в інтернеті телефон і передав інформацію.
Да, в 9 утра в воскресенье <laughs> звонок, и мужчина так на украинском, извиняясь, говорит, что если можете, помогите, ситуация, потому что, ну, мы тогда еще не знали, что он машинист, и он говорит, просто очень жутко смотреть, поезда над собаками ездят, и как он уже узнал, это второй день продолжается, и говорит, что если можете, то, пожалуйста, отзовитесь. Ну и, конечно, мы не оставим в такой ситуации никого.
Не менше як різдвяне диво називає цю історію власник тварин Іштван. Панда і Люсі, які між собою рідні брат та сестра, загубилися 22 грудня. Батьки забули закрити задню хвіртку і спустили на ніч собак з ланцюгів. Ті і пішли в поля. Пошуки результату не дали.
Не могли попасть домой, потому что никогда они за двор никуда не уходили. И 2 дня отец их искал, не мог найти. И 23 декабря я к ним пришел как-то в гости, и пошли в огород и услышали, что сзади поезда все сигналят, и не могли понять, в чем дело. И, ну, когда мы уже пошли на железную дорогу посмотреть, что там происходит, уже собак не было.
Лише завдяки уколам снодійного волонтерам вдалося забрати тварин в безпечне місце. Ветеринар не менш здивована. Зважаючи на природу травм, собаки відбулися легким переляком.
У девочки легкое сотрясение мозга и ушиб бедра и таза. Вот. Ну, все это такое, все это вопросы такие решаемые, по сути дела, отлежится. Я прописала препараты, подают, и все будет там нормально. Ну и у мальчика немножко нога, тоже ушиб ноги и отек передней левой ноги. Вот, и чуть-чуть Травма на морде кожи, ну ничего там страшного тоже нету. То есть отделались таким легким ушибом, и все.
У моего отца стали как членом семьи.
Вдома у селі на пару горе-мандрівників очікують тепло, любов, смачна їжа і спокій. Все, що лікар прописав.
Это для моего отца на Рождество самый лучший подарок будет.